Карта дня. Які події вас нині очікують? Це буде чудовий день, день якоїсь гармонії. Чи на роботі ви будете в гармонії зі своїм колективом, чи з друзями гармонійне спілкування, тим більше гармонійне романтичне спілкування зі своєю коханою людиною. День, коли у вас приємні емоції, день, коли вам подобаються всі люди довкола вас, ви самі собі подобаєтеся, спілкування з іншими вам подобається. І все в цей день гаразд, бо гармонійні енергії у вас в душі і довкола вас. В романтичних стосунках, як я вже сказала, це дуже чудовий день, день взаємопорозуміння, день гармонії, день романтики, день кохання, день натхнення, день, коли ваші серця б'ються в унисон, день, коли ви дивитеся в одному напрямку, у вас всі стрімлення вашої пари однакові. Ви добре розумієте одне одного, вам дуже добре разом. Це просто шикарний день для романтичних стосунків.